Доброго дня, шановні присутні в цьому залі. Напередодні Нового року кожний рік у нас проходить свято, свято Нового року, в якому приймає участь вся школа. Тож я хочу вас всіх привітати з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, успіхів, а головне – мирного неба над головою. І наші старші діти підготували невеличку виставу. Тож я хочу зараз до вашої уваги її представити. І я хочу, щоб ви весь час реагували оплесками на виступ ваших дітей, на виступ старших дітей. Тож ми починаємо.
Ця музика звучить для нас, весняні мрії в серці будуть, казковий і щасливий час. І з Новим роком, добрі люди!
Всю ніч тихо кружляє сніг, це пісня зими. У музику віхоли заслухались ми, святкова ніч, святкова ніч. Сніжинки білі падають до ніг, мов ніжний серпантин. Чарівну казку кличе Новий рік, послухай передзвін хвилин. Казка чудесна двері відкриє, сяйво надії землю зігріє, хай радісно лунає, скрізь музика і сміх. Час зустрічати Новий рік.
Доброго дня всім! Бачу, всі мене впізнали, а Снігурку не чекали? Я прийшла до вас, малята, зустрічать чудове свято. Разом будем танцювати, веселитись і співати. Гарно тут у вас як в казці, а ялиночка яка! І висока, і струнка, скільки колючок сріблястих, скільки гілочок пухнастих. От дідусь Мороз радіє. Сніг лягає біля возу, з неба аж зіронька зійшла. Це від дідуся Мороза телеграма надійшла. Приїхати на свято не зможу. Загубив чарівний посох Дід Мороз. Але ж яке новорічне свято без дідуся Мороза? І на ялинці вогники ми просто не запалимо. Ой, ви чуєте? Здається, до нас хтось поспішає. А ви знаєте, хто це? Цікаво, цікаво.
Ви хто така?
Ти що, не впізнала мене?
Ні.
А ви впізнали мене?
Хто це, діти?
Що я принцеса?
Принцеса? Хіба ж ти принцеса?
Принцеса Абракадабра.
А чому ти, принцеса Абракадабро, така брудна та чорна? Ти що, 100 літ не вмивалася?
Що? Та я найгарніша в усьому лісі. І щоб ви знали, я одержала перше місце у конкурсі краси «Міс Ліс 75».
Діти, погляньте, це ж посох дідуся Мороза.
Був колись посох, а тепер транспортний засіб, так би мовити, літальний апарат.
Абракадабро, віддай нам, будь ласка, посох, адже Новий рік наближається.
Який ще новий рік? Мені і старий подобається.
Ну і залишайся у старому. А якщо не віддаси чарівний посох, то прийде дідусь Мороз і заморозить тебе.
Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Та й що він може без чарівного посоху, ваш дідуган? Зараз я буду тут командувати. І як я скажу, так і буде. О, ось, наприклад, візьму і запалю вашу ялинку.
Ну, попробуй, а ми з дітлахами уважно подивимося.
Подивіться, подивіться. Раз, два, три. Ялиночка, гори! Ялиночка, ти мене чуєш? Гори!
Нічого у тебе не вийде, абракадабро, адже чарівний посох слухається тільки дідуся Мороза.
А ви хоча б ялинку прикрашати вмієте? От зараз я і перевірю. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати, так чи ні.
Слухайте уважно і запам'ятовуйте, і відповідайте, так чи ні. Отже, ялинку прикрашають кульками смугастими.
Подушками пухнастими?
Гірляндами?
Трамвайними білетами?
Горішками, сюрпризами?
Шторами, карнизами?
Дощиком, паєтками?
Панчохами, шкарпетками? Ти ба, які розумні, все не так.
Ах так? Тоді ми покличемо помічника дідуся Мороза.
Це ще кого? Снігову бабу чи що?
А зараз подивимося. У дідуся Мороза є дуже багато чарівних помічників. І щоб один із них з'явився на нашій сцені, треба його покликати. Тож ви мені допоможете? Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Вій, вій, буревій, руш на дорогу, клич допомогу. Запам'ятали? Тож наберіть побільше повітря в легені і говоримо. Вій, вій, буревій, руш на дорогу, клич допомогу. І поплескали в долоньки.
Ні-ні-ні, це не я, це вона.
Що, злякалася, Абракадабро?
А чесно кажучи, а не дуже. Що, я купи снігу не бачила чи що?
Не страшны сугробы нам, не страшны микробы нам. Мы как сталь закалены. Лишь бы не
Казка чудесна двері відкриває, сяйво надії землю зігріє. Діти, що пора зустрічати? А хто з подарунками на Новий рік приходить? А ви хочете, щоб він з'явився на нашій сцені? Тож давайте його покличемо, а ви мені допоможете? Тож всі разом! Дід Мороз! Ще гучніше! Ні-ні-ні-ні-ні, так діло не піде. Дід Мороз нас просто не почує. Давайте ще гучніше. І поплескали в долоньки. Це, здається, пісня дідуся Мороза. Він, здається, зовсім зовсім близько.
Лечу, поспішаю.
Ви це чули?
Я Дід Мороз, червоний ніс, ялинку з лісу вам приніс, ще й за плечима маю клунку, для вас багато подарунків. Тим, хто танцює і співає, хто гарно віршики читає, всім, хто прийшов на наше свято, гостинці буду дарувати.
Доброго дня, мої любі! Бачу, що ви мене чекали. Ви хоч признали дідуся? Визнаю, скучив я за вами, за іграми, дивами. Тому за вітрами я спішив до вас і дарунків в мішок прихопив. Добрий день, Снігуронько, добрий день, внученько.
Добрий день, дідусю.
Оце в вас діти, оце так сила, просто Божа благодать. Дуже хочу, діти, Новий рік я з вами зустрічать. Ого-го, кого я бачу, і батьки, і малята, і Ягуся тут як тут. Я, Ягусе, тобі так скажу, відпочивай. Я на тебе дуже злюся, тому іди, давай, давай.
Що ти, дід сивобородий, не жени звезду таку, не цурайся моєї вроди, я ж дівчина вся в соку.
Розсмішила ти, стара.
Що ти, сива борода, яка я тобі старуха, я жіночка така молода, а родили б мене Боже, то була б я ще моложе. Може, я залишуся на святі?
Піднімись. Добре, добре, всі мої подарунки отримають, і ти отримаєш. Залишайся на нашому святі.
Правда? Я ж говорила, красота страшная сила. Що, Дід Мороз, поїдемо кататись на санчатах?
Ну, може, колись і поїдемо. А зараз у малят новорічне свято.
Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела?
За тобою бегала Дед Мороз, пролила немало горьких слез.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а?
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Все моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня.
И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек — это ты.
В лесу на опушке жилось на пастушке. Она снежки залила березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Начинаем концерт! Выступает хор мальчиков-зайчиков!
Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала, почала хазяйнувати, все довкола розкидати. Ведмідь спершу розсердився, потім сам розвеселився.
Выходить, никто не сможет меня остановить. Глаза, чтобы видеть, губы, чтобы говорить. Никто не сможет меня остановить, а голова.
Слышь, ты че такая дерзкая, а?
Нарисую, милая, напишу. Два сценария одной судьбы, разный взгляд и цвет одной игры. Напишу о том, что ты ушла, но вернулась вскоре навсегда. Ты же рисовала на открытках двери для меня, что впредь закрыты.
Я новий рік іду на зміну я старому, добро несу і сміх, і мир, щастя, здоров'я до кожного дому, а радосні світи осятна ялинка, хай сміх і пісні звучать без зупинки, хай буде радісним цей рік для всіх малих і всіх старих.